Першу сесію Ставищенської селищної ради провели в актовій залі житлово-комунального підприємства. Насамперед представили депутатський склад нового скликання та привітали оплесками новообраного селищного голову Володимира Кошинського. Володимир Якович зачитав присягу.
Я, Кошинський Володимир Якович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню у життя її в життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Мер селища подякував всім за довіру та наголосив, працюватиме так, щоб кожен голос виправдався справами. Помічник депутата Тетяна Даценко зачитала вітання та вручила квіти від депутата Верховної Ради Олександра Присяжнюка та депутата обласної ради Леоніда Джужика Володимиру Яковичу. Були вітальні квіти і від громади селища.
Шановний Володимир Якович, сердечно вітаю вас від себе особисто і від депутатського корпусу Київської обласної ради з нагоди вступу на посаду Ставищенського селищного голови. Бажаю вам здоров'я, наснаги у нелегкій справі розбудови рідного краю. І вірю, що ви своїм ентузіазмом, натхненням і невтомною працею запалите серця усіх небайдужих земляків та очолите рух реформ, змін на краще у рідному селищі. Хай живе і примножується козацька слава Ставищенського краю. Хай вам помагає Бог. Віка вам і здоров'я. З повагою, депутат Київської обласної ради Леонід Джужик.
Дякував селищний голова за таку щирість та принагідно привітав зі святом сільськогосподарників.
Я б хотів би привітати працівників сільського господарства з їхнім святом. Я думаю, що якщо у них буде гарні врожаї, то буде в нас на столі і хліб, і до хліба.
Ознайомив з питаннями порядку денного, перше з яких містило обрання секретаря селищної ради. Обрали лічильну комісію у складі голови Тамари Дідук, членів Сергія Володарського, Тетяни Кулібаби. Кандидатуру Галини Володимирівни Надобенко на посаду секретаря селищної ради запропонував очільник селища. А далі звична процедура. Депутати отримували бюлетені, розписувалися про отримання, робили позначку та кидали до скриньки для голосування, результати якого оголосила голова лічильної комісії. За кандидатуру Галини Володимирівни проголосували 12 осіб, 15 депутатів не підтримали. Відтак провели повторне голосування. Із депутатської зали запропонували кандидатуру Світлани Віталіївни Заліток. Знову та ж процедура голосування. І результати ствердили, що секретаря обрали більшістю голосів 14 за, 13 проти.
Світлана Віталіївна подякувала за довіру. Далі на порядку денному стояло питання про утворення постійних комісій селищної ради, які очолили Світлана Пекельна, Олег Писарчук, Тетяна Кулібаба, Любов Дерманець. Проголосували за присвоєння селищному голові 9-го рангу посадової особи місцевого самоврядування. Підтримали й озвучене питання про умови оплати праці Ставищенського селищного голови. На завершення Володимир Якович зазначив, що сесію не закривають. Закрили перше її засідання. Коли відбудеться друге засідання першої сесії селищної ради, повідомлять депутатський загал та засоби масової інформації завчасно.